Як припустили в Інституті вивчення війни, готовністю передати зброю хуситам Путін хоче змусити Захід відмовитися від підтримки України, а також демонструє залежність Москви від Тегерану в питаннях високоточної зброї компонентів. Аналітики зазначають, поглиблення партнерства Росії з Іраном ймовірно спонукатиме Кремль розглянути можливість підтримки інших іранських маріонеток і використання цих груп у непрямих спробах погрожувати Заходу ескалацією. Це, на думку росіян, має спонукати партнерів України припинити допомагати їй через побоювання прямої конфронтації з Росією.
Ну і, звичайно, ми розуміємо, що зацікавлена Росія і в напруженій ситуації на Близькому Сході, тому що її підтримує Іран, а вона його так само. Ну і в інших країнах. Зрештою, в неї там теж є свої інтереси. Так ось напруження на Близькому Сході досягло піку після вбивства лідера Хамасу Ісмаїла Ганії у Тегерані. Він був ключовою фігурою у переговорах про припинення вогню у Газі. Ну і хоча жодна країна чи організація не взяла на себе, принаймні поки що, відповідальність у смерті Ганії, Іран звинуватив у цьому вбивстві Ізраїль, пообіцяв помститися, він ще звинувачив і США, звичайно, як союзника Ізраїля. Однак, як зазначає агенція Bloomberg, Тегеран намагатиметься уникнути повномасштабної війни з Ізраїлем, адже, за словами іранського дипломата Насера Канаані, його мета – утримати Єрусалим від повторення подібних кроків. Блумберг пише, цього разу помста Ірану може бути жорстокішою на тлі вбивства високопосадовця в самому серці його столиці. Це може бути як ще один прямий напад на Ізраїль, так і посилення атак на країну з боку довірених осіб Тегерану. Ну, мова ж йде про Хезбалу, як мінімум.